О, людино, людино, чому ти така? Чому так не цінуєш ти велич життя? Чому в серце впускаєш поруч з добрим і зле? Хіба ти не знаєш, що зло поступово геть знищить тебе? Давно вже відомо, що сіє людина, те потім і жне. Хто ж вітер посіє, той бурю пожне. Боже Слово говорить, що Ісус є дорога і правда, і життя. Тож звернися до Нього, щоб осяяв глибини твого єства та очистив тебе від гидот і сміття. Він так любить тебе, чекає, лише запроси, Христу ти життя своє присвяти. Не бажай, о людино, гіркоти п'янкого гріха. Спробуй краще живої води з Христа джерела, і відчуєш тоді справжню цінність життя. Та вода є солодша від меду, пий її ти до дна. Як живеш ти, людино, твоя то вина.